Вітаю вас, шановні глядачі, на сьогоднішньому огляді потужномобілю Гюрза 01, який мене дуже просили оглянути, і я, власне, роблю огляд. І давайте все ж таки зараз будемо потужно дивуватися нашому українському оборонпрому і що нам зараз хочуть зарекомендувати якісно. Зарекомендували потужно і мощно. Базові серійні бронеавтомобілі. Ну, давайте спробуємо взагалі розібрати, що нам тут хочу сказати. Базові. Що мається на увазі базові? Чому воно жовте? Типу, обіцяне? Не знаю. Ну, коротше, акцент на слові саме базові. Тобто база це мається на увазі, тобто базове бронювання, що воно може витримувати щось, що мінімально має витримувати звичайний бронеавтомобіль. Нехай так. Серійні. Вау. Тобто воно вже серійно має випускатися. Чи воно націлене на серійне виробництво. Дуже багато сенсу в цьому слові. Бронеавтомобілі. Ну, це найважливіше. Зарекомендована якість. Абсолютне качество. Ukrainian качество. UAT Gyurza 01. Прикольно. Вибачаюся. Ви призначені для транспортування особового складу підрозділу оборони два члени екіпажу, тобто командир і воділа, і 8 плюс 1 десант. А чому плюс 1? Типу опціонально? Типу хочете брати, хочете не брати. Ну, я так розумію, це він в башні, напевно, сидить, тобто можна з ним, можна без нього, чи <clears throat> та їхньої вогневої підтримки в бою. Клас! НАТО, ISP, станах, ну це наш цей улюблений снаг 4569. Хто не знає, то там всього 4 рівні, і там ще є оце, ні, не 4, наче зараз вам брешу, наче там їх сумарно 6, і там є ще так звані А та Б, там в залежності від вибухівки під колосом чи під днищем. Так ось, другий рівень — це фактично дно. Дно, днище. Ну, тобто, власне, що тут написано, це, що тут написано, тут це протикульовий захист від бронебійно запалюваних куль патроном 7,62, дійсно 10 метрів. Але тут треба, до речі, звернути увагу, те, що нам тут не указали, які саме 7,62, тобто це 7,62 на 39, чи це 7,62 на 54, тому що, повірте, різниця є. Протиуламковий захист, чи ж протиосколковий захист, хоча це глобально це одне і те саме, від підриву 155 мм, осколкового снаряду 80 метрів. Ну, окей, в принципі, непогано для бронеавтомобіля, хоча, в принципі, 80 метрів це досить далеко. Протимінний захист від підриву протитанкової вибухової, власне, він що таке вибухівки, а де саме? А де саме? Тобто під колесом чи під нижчим? Нам навіть не вказали, який саме другий. Тобто просто стандарт 2. Ну, нам, типу, не треба знати. Ну, окей. Базі Dodge Ram 5 and 5 liters. Ну, взагалі тут не 5 and 5 liters, тут взагалі 6,7 літрів inline, тобто, 6, наскільки я розумію, то рядна шістка тут, турбодизель. Ну, за це насправді база, тому що потужно. Маса 10 тонн, вау, а повна 12 тонн, вау. Ну, нічого насправді цікавого.
Нам тут нічого не кажуть за форму днища, але зараз, до речі, ми будемо про це читати далі. Може, тут щось новеньке зараз скажуть. Ну, габарити то таке, здорово, як завжди, кобила, максимальна швидкість 110 км на годину, вау! Я навіть на Запорожці тільки розганявся. Оце так. До 1500 км на повному баці. Навіть не знаю, вірить чи не вірить, тут насправді досить спірно. Але нехай, повіримо. Військові шини для важких умов експлуатації R20, вставка Run Flat, вау! Ну, насправді база абсолютна, нехай буде, в принципі, окей. Конструкція корпусу UAT Gyurza 01 запобігає куль та уламків по всьому периметру автомобіля. Яким чином? Ну, тобто, це просто, типу, знаєте, як написати, що UAT Gyurza 01 володіє гарматою 155 мм всередині свого бронекорпусу. І що? Ну, тобто, а чому, яким чином воно запобігає потраплянню куль? Тобто, якоюсь формою, чи якимись технологіями. Начебто там зараз буде писатись за підбій протиуламково, але чому це тут написано? Логіка! Логіка в чому? Жах. Так, добре, поворотна башня. Значить, кріпленням для кулемету 12,7 мм або міліметрів. Все ж таки краще міліметри, ще міліметри, це, знаєте, такі досить деградантське, насправді, вираження. Можливо встановлення автоматично поворотного бойового модуля ПБМ. Ну, дякую, що не ПМ. Автомобіль оснащується передовими системами РЕП, якими самими не вказано, але передовими. Передовими. Автоматичного пожежогасіння, підкапотний простір, відділення та колісні арки. Ну, насправді, оце окей, але хотілося б, насправді, більше інформації, як саме, але, знаєте, напевно, більш для таких просунутих користувачів вони самі зможуть знайти. Вони ж розумні, на те вони й просунуті, а так то вам вистачить. Та нічного бачення. Окей, лайк. Флагманом компанії Укрармотех є броньовик Гюрза. Тобто зараз ми фактично дивимося на топову поробку цієї компанії. Тобто це їхній, так би мовити, турбошрек. Шряк. Нехай буде. Він має повний привід. Вау. 4х4 з функцією диференціального підключення. Ого! Сучасні технології. Подвійну. О, дивіться, дивіться. Оце насправді те, що я хотів побачити. В-подібну підлогу. Оце вже інакше насправді річ. Що підтримує, що витримує 12 вибухів вагою 6 кг. О, ось тут же насправді лайк, тому що я трішки биканув, так, що тут написав, але тут все розписали як треба. Бачите, 2А та 2Б. Тобто під нижчим, значить 2Б. Потужно. Ну, 6 кілограмів, в принципі, not bad, але якщо не помиляюсь, то ТМ-ка важить більше. Ну, важить більше, а там вона в тротиловому еквіваленті має більшу кількість вибухової речовини. Броню з класом захисту ПЗСА 5. Ну, це те ж саме, що ми тільки що розбирали, що дозволяє отримати постріл калібру. О, тут нам, до речі, вказали 7,62 на 39 кулею бронебійно-запалювальною.
Ну, що вам сказати? Тобто тримає калаш, фактично, калаш старого типу, ну, не старого, а саме АКМ, заряджений бронебійками. Ну, і що можна сказати? Окей, в принципі, окей. Звичайно, що хотілося б більшого, але нехай. Якщо бути справедливим, то переважна більшість навіть сучасних бронеавтомобілів, вони володіють плюс-мінус таким самим рівнем захищеності, та і те, що воно тримає бронебійки, якщо прям впевнено тримає, це насправді вже заслуговує поваги, ну, в будь-якому випадку, тому що якщо навіть порівняти ось цю поробочку з радянськими БТРами, там типу БТР-60, наприклад, чи там БТР-70, 80, то їх можна потенційно пробити <laughs> з калаша бронебійними кулями. Чи, наприклад, умовний БРДМ-2. Його дійсно можна пробити з калаша такою кулею в деякі проекції. Ну, саме вертикальні проекції з не досить далекої відстані. І якщо воно тримає з ще й досить близької відстані, то це насправді лайк. Дивіться, тут ще є капсула, яка повністю покрита протиосколком, протиуламковим підбоєм з арамідної тканини, що дозволяє забезпечити захист особливих уламків, вільного формоутворення масою 1,1 грама. Ну, не те, що прям насправді дуже велика вага, але повірте, навіть ось такий уламочок, який буде рухатись досить швидко, може вбити. Тому, в принципі, окей, гюрза оснащена шестициліндровим, що я й казав, 6,7 літровим турбодизелем двигуном Cummins з потужністю 370 кінських сил і 1017 ньютон-метрів крутого моменту. Насправді непогано працює, ну це оця класика, знаєте, ну, насправді ці дизелі Cummins, вони досить невбиваємі, працюють чудово. Що працює в зв'язці з шестиступінчатою автоматичною коробкою передач Aisin. Ну, фактично, як сучасній іномарці, непогано. Міський паливний бак від 270 літрів, ну, 6,7 літрів, 280 літрів, 1500. Ну, тут насправді треба взагалі брати калькулятор і рахувати, але я зараз цим займатися не буду. У нас є чудові фоточки, тому давайте подивимося. Дивіться, у нас тут є тролейбусні ось такі лямки, щоб ви не забували взагалі, звідки ви починали. Насправді досить непогано виглядає десантне відділення, тобто я так розумію, що є і амбразури для ведення вогню з кулеметів. Тут я їх, ну, власне, не сильно бачу, але сидухи виглядають, в принципі, окей, адекватно. Тобто воно досить велике, як ми можемо бачити, 6 сидушок ми тут бачимо, лямочки, всілякі вони ручечки, воно складається, дві, тобто не апарель, само собою, так, тобто апарель це взагалі топчик, але дві бронедвері це вже краще, аніж одна, і, ну, нехай вже так, власне. Ну, тут нам досить гарно демонструється бронескло, так, у нас є ще захищена ось такі клітці, я так розумію, це проти гілок та всіляких дерев, щоб воно, не знаю, каміння, досить, ну, не що прям дрібного, а великого, тобто всіляких великих об'єктів, які можуть потенційно зламати зеркало заднього огляду, воно має його захистити. Петлі такі масивнючі, ну це насправді лайк, такі зварні шви. Ну, виглядає потужно, знаєте, так, типу, не фейк. Я так розумію, що це є ось ці елементи цього протиуламкового підбою. Дивіться, які замки. Ні, ну насправді виглядає потужняче. Можна опустити, я так розумію, бронескло ось це, тому що якийсь тут механізм присутній, тому маю, чи не маю, а можу припустити, що таке, о, Моршинську хтось пив. Так, мотаємо далі, а мотати далі не можемо. Ось, до речі, ці петлі, тобто, якщо, ну, вам хотілося подивитись їх поближче, зацінити роботу сварщика, так, тобто зварщика дядя Толі, який це, дивіться, який що він тут надуплив. Ну красавчик, ну красавчик. Виглядає дійсно солідно. Що далі? Ну, тут у нас козаки потужно збирають ці бронеавтомобілі, а прикиньте, якщо йому влупили би спарку ось таких двох коліс, а не з одних. Ну, я думаю, виглядав би прям мега зарядженою, мега по злому. Ну, глобально досить цікаво. І, до речі, зацініть наявність люків в даху. Я не пам'ятаю, що в якихось бронеавтомобілях було таке рішення, досить цікаве, ну, можливо, навіть оригінальне рішення. І такий кенгурятник, тобто, в принципі, досить така масивна машинка в плані бронювання і захисту від усього і вся. Тобто, нехай вона не досить, ну, не те, що не досить, не прям суперпотужно захищена від балістичних загроз, так, тобто, там не найкращий балістичний захист, але те, що я бачу саме тобто захист від всіляких фізичних загроз, типу там всілякі дерева там і тому подібне. Тобто протаранити якусь сосну, я думаю, на ньому можна, і особливо це якось боляче не буде для цієї машинки, враховуючи її вагу в 12 тонн при повній спорядженості, в принципі, має бути навіть досить весело. Тут дуже добре, дуже добре видно ось це V-подібне днище, оце класичне ось, тобто, виходить, його можна класифікувати як МРАП. До речі, ступиця тут також добряче видно. І мені ще цікаво, якось взагалі воно має там якось бути заброньовано, щоб цей диск він якось там не провернувся, не вивернувся від вибуху, тому що виглядає насправді плюс-мінус так само, як воно виглядає на всяких маршрутках Богдан і так далі. Тобто якоїсь такої суттєвої відмінності я так на перший погляд від громадянської техніки не бачу саме в цьому вузлі в покришці. Тобто я навіть, ну, ті, хто шарить, напишіть в коментарях, чи має так бути, чи взагалі воно якось там має якимось бронековпаком закриватися, щоб цей все ж таки досить важливий вузол не був знищений банально кулеметним обстрілом. До речі, бачите, бійниці, ну, ось амбразури, вони, виходить, є не тільки в кормовій, а ще й в бортових проекціях, тобто, в принципі, досить непогано. Ось ця башта, в якій становиться кулемет, якщо я не помиляюсь. І, в принципі, все. Тобто, по фотографіям можемо переходити далі. Ну, гюрза отримала 20-дюймові колеса, це ми вже бачили. Основні параметри. Давайте ми зараз ось тут розженемося. Ну, в принципі, нічого ми тут розгинатися не будемо, так <laughs> розгинатися, це нормально, так тільки що сказав.
Ми це вже, в принципі, все пройшли. О, оснащена системами РЕП. О, ось це вже набагато цікавіше. Тобто ми вже все бачили. Ось, поворотна башта оснащена кріпленням для кулемету 12,7 мм. Тобто можна якийсь там умовний, я так розумію, утьос поставити чи НСВТ і потужно, коротше, вести вогонь. Але насправді цікаво, чи можна поставити Браунінг. Це вже зовсім інше питання. Можливо, встановлення автоматично поворотного бойового модулю ПБМ. Що це таке? Гадки не маю, але ПБМ. Дизайн та захист, це дуже важливо. Протикульовий, це ми вже розібрали, протиуламковий, протимінний, нічого нового, це вже було. До речі, на цій фотографії ось тут видно, ось, я так розумію, модулі РЕП, чи що це? Ну, я так розумію, що це все ж таки модуль РЕП. Трансмісія, ну, окрім того, що вона у нього автоматична, шестиступінчаста, це ми вже знаємо. Він ще отримав модернізовану підвіску, який повністю замінені основні компоненти ходової базового шасі, ресори, амортизатори пружини, стабілізатор поперечної стійкості, бла-бла-бла. Коротше, ось автомобілі мають додатковий підсилений захист. Це база. Гюрза отримала 20-дюймові колеса військового зразка, ранфлет, це ми вже також все бачили. Ну, коротше, виглядає, як можете бачити, досить зле. Така, ну, на мій погляд, досить, як це можна так сказати, сором'язливо це не те слово. Коротше, скромна така лебідочка, але я так розумію, що вона може витягнути цю машинку, якщо її сюди поставили, що було б цілком логічно. Така, до речі, цікава резина по профілю. Чимось мені нагадує ту, що колись встановили на ще радянські ці газони 53-ті. Ну, тут потужно козак працює болгаричем, в принципі, нічого нового. Ще одна гарна фотографія цієї машинки з лопатою, що головне, ну, лопата має бути. До речі, он подивіться, про те, що казав, то задня вона ступиця нічим, в принципі, не закрита. А тут, я навіть не розумію, чи воно тут взагалі тут виходить, також ніякого ковпака немає, просто голі бовти. Але, можливо, в принципі, ніякого і резону закривати його не треба. Який сенс, в принципі. Це ж машина, яка і має потрапляти під кулі. Капотіще, це що? Це башта, чи це якась міні-модель десантного відділення? Я так розумію, що це все ж таки башта, напевно. Сам цей капсула для десанту. Ось оця елемент. Я розумію, що це у нас це стабілізатор рульової поперечної стійкості, чи що? Ось цей. Ну, ті, хто більш шарять за мене в автомобілях, можна написати, але я так розумію, що це саме він тут і зображений, напевно, разом із цим. Чи це взагалі елементи рульового керування, тобто, знову ж таки, ті, хто шарять, нехай напишуть, тому що я не зовсім, ну, не зовсім, а не настільки професійно роздупляюсь в усіх цих темах вже більш таких, знаєте, сучасних, тому що, ну, воно мені взагалі схоже на рульові тяги, але нам писали за... де воно? За стійкі, за стабілізатор поперечної стійкості, і, ймовірно, це він і є, але все ж таки воно мені якось більше схоже саме на рульову тягу.
Це у нас модні фари, закриті модною решіточкою. Насправді виглядає вона досить якось непотужно, якось вона така тоненька, але, в принципі, можливо, враховуючи матеріал та цілі, для якої вона треба, в принципі, і цієї може вистачати, тому нехай. Ну, тут просто вирішив показати, що ля, ля який. І ще раз петлі такі, просто, ну, прям танкові. Це потужно, однозначно. Ну і все. Тобто, в принципі, там вже відосик пішов і нічого глобально більше немає інформації про цю машинку. Якщо підсумовувати, то просто ок. Ну, тобто, що можна ще про нього сказати? Звичайно, що хотілося більше, наприклад, інформації про озброєння потенційне, тому що, я думаю, його сюди можна всобачити, тобто потенційно якусь там, не знаю, бар'єр, стугну, корсар чи щось подібне. Тобто, я вважаю, що якби на ній була якась система ПТРК, чи хоча б такий варіант був передбачений, це було також непогано. Також було б цікаво побачити якісь там спеціальні версії цього автомобіля, наприклад, медичні потенційно. Не знаю взагалі, чи є медичні мрапи, треба б якось цю тему взагалі підняти. Але глобально, не те, щоб ні риба, ні м'ясо, але нічого цікавого. Тобто просто звичайний, цілком адекватний, класичний сучасний мрап. Все. Тобто, що з крутого, ну дійсно крутого, це те, що він українського виробництва. Тобто, що ми його самі виготовляємо. Оце дійсно круто. І те, що ми здатні взагалі робити подібні речі, це також насправді, ну, заслуговує на повагу, як мінімум, те, що наші люди взагалі таке можуть робити. Само собою, що хотілося б, щоб ми могли робити і щось більше за просто бронеавтомобілі. Ну, не те, що просто бронеавтомобілі, а ось такі потужнячі мрапи. Але, ну, на даний момент, що маємо, те й маємо. Якщо вам цікава моя оцінка, то моя оцінка просто ок. Тобто це і не добре, ну, це не те, що це не добре, це не погано і не прям суперово. Це просто ок, тобто адекватно. О, отак і назву відео. Адекватно. Сама адекватність. Власне, ви, як завжди, свою думку стосовно ось цього можете написати в коментарях. Я завжди радий прочитати ваші коментарі. Також підписуйтесь на цей канал, тому що тут, окрім відосиків, ще проходять стріми. І переходьте в Телеграм, тому що, ну, ми там взагалі-то проводимо опитування про те, що треба розбирати на... Чи не на, а про що треба робити відосики на YouTube-каналі. Ну і окрім цього, окрім браття участі в голосуванні, ви ще можете в коментарях самі, ви можете ще самі залишати свої побажання того, що ви хочете побачити на цьому каналі. Ну і переходьте до нашого Діскорду, тому що він просто у нас є. Ще раз хочу вам подякувати за перегляд, хочу вам подякувати за увагу. Бережіть себе та Україну.